Багато аграріїв запитують нас, а чи необхідно боронувати пшеницю, чи е, це ефективно, чи ні. Ось про це сьогодні і піде відео. Чи потрібно боронувати озиму пшеницю і як? Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся всі відповіді на ваші питання стосовно боронування. Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера, шановні колеги на чудовому пшеничному полі. Друзі, око радує, коли пшеничка зелена, вегетує, вже розвивається вторинна коренева система. Так і хочеться, щоб на даному полі фермера, хлопці зібрали десять тонн і не менше озимої пшениці. І з не менше там другого чи першого класу. І реалізували пшеницю, ну хоча б доларів по двісті п'ятдесят, а то й по триста. Ну, дуже щиро хочеться. Але, друзі, для того, щоб отримати хороший врожай, необхідно вже сьогодні добре попрацювати. І давайте от саме з вами помислимо, що необхідно робити от рано навесні на посівах озимої пшениці, щоб вона дійсно потім добре сформувала продуктивні пагони, колосок такий по шістдесят-сімдесят зерен в ньому, щоб маса тисячі зерна була грам п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Тоді буде дійсно хороший урожай. Друзі, багато нас запитують, а чи потрібно боронувати рано навесні озиму пшеницю? Що дає цей агрозахід? Що я вам скажу, друзі? Я як практик з досвідом, а це вже тридцять п'ять років роботи в сільському господарстві, проводив цей агрозахід і в різних регіонах України. І в деяких випадках ми робили навіть і контроль, боронували і не боронували, і ми не відмічали великої різниці. А були такі випадки, що забороновані посіви все-таки давали урожай на пів тони і навіть на тонну вищий. Від чого це залежить? Прийняти рішення боронувати пшеницю чи ні? Насамперед, друзі, залежить це від стану самого поля, від ґрунтів, на яких розміщена озима пшениця, від погодно-кліматичних факторів. Це на це також впливає. А чи з'явилися так звані мікротріщини на полях, через які тонами випаровується волога, висихає коренева система, випадає пшениця, ми втрачаємо густоту і не добираємо урожай.
А якими боронами необхідно це провести? Чи ротаційними, чи, можливо, були випадки, друзі, коли ми навіть прикатували пшеницю, яка вип-, яку випирали від весняних приморозків і навіть кільчатошпоровими катками. Да, були й такі випадки, по діагоналі це робили. Ну і ви знаєте, традиційні ігольчаті борони ще раніше були сепки з Г двадцять один, С П одинадцять. Ну сьогодні, якщо взяти стільки багато борін, друзі, ну дуже багато, і виробників, і борін, що можна підібрати ту чи іншу борону. Але насамперед ви вийдете на поле, і ваше поле підскаже вам, а чи потрібно боронувати пшеницю чи ні. Тому що цей агроприйом, він рахується факультативним. Якщо, наприклад, там внесення фунгіцидів, це обов'язково на полях, ну, то боронування проводять, ну, я не знаю, можливо, відсотків двадцять, м, я не помилюся, можливо, тридцять. Якщо ви в коментарях напишете, а боронуєте ви ваші поля пшеничні чи не боронуєте, ми будемо вам вдячні. І які результати від, від цього отримуєте. Але ще раз повторюся, друзі, не завжди необхідно в свою технологічну карту записувати такий агрозахід, як боронування посівів. Через те, що це залежить від стану поля, від стану пшениці, як вони з осені розкустилися чи ні, від зими, від ґрунтів. А які у вас ґрунти? Вони е- добре структуровані чи ні? А чи вони здатні до утворення так званих тріщин, коли наростають температури, волога е- висихає з поверхні ґрунту, утворюються тріщини, ну і е, може пошкоджуватися озима пшениця. Тому давайте підведемо підсумки, друзі. Боронувати чи не боронувати озиму пшеницю, рішення приймаєте ви самі. Ніхто вас, вам десь з кабінету чи з дивану такої поради чіткої дати, е, правильної, е, не зможе, через те, що він не знає ваше поле і яка ситуація. Тому, якщо у вас будуть якісь випадки і ви не можете прийняти рішення, ви можете в-, задати запитання в коментарях, ми на них відповімо. А краще це, коли ви можете зателефонувати і викликати до себе в господарство. Ми можемо під'їхати і подивитися, і прийняти рішення, що робити на посівах озимої пшениці. А тепер саме головне, а як все-таки правильно боронувати пшеницю? Чи вздовж посівів, чи по діагоналі, чи поперек посівів. Друзі, головне правило – це не травмувати озиму пшеницю.
Ну, відповідно, це необхідно робити до фази виходу в трубку через те, що пшениця буде травмуватися і ламатися. Найкраще це робити десь от в фазу, наприклад, там двадцяту, двадцять п'яту, ну, фаза середини кущення. А можливо, це і раніше, коли, якщо утворились тріщини, необхідно і раніше це зробити. Пробувати необхідно на полі, чи по діагоналі, взяти, виїхати з бороною і проїхати, і вийти за бороною, подивитися, як себе почувають рослини, чи не травмовані, чи не вони не вирвані. І тому ви самі вирішуєте, чи вздовж, чи поперек, чи, можливо, по діагоналі проводити напрямок боронування. Зрозуміли? Тому, друзі, ну, ваша пшениця, ваше поле, і хто е, вам найкраще дасть пораду, тільки відповідна ситуація на вашу, тобто підскаже вам, е, тільки відповідна ситуація на полі. Ми організовуємо на Слобожанщині, на межі трьох областей – Харківської, Полтавської і Сумської – агрофорум, на якому ви отримаєте хорошу інформацію по технології вирощування всіх сільськогосподарських культур, по застосуванню мінеральних добрив, системи оптимізації системи захисту рослин, підбору гібридів, а які густоти, на яку глибину. В общем, на форумі, друзі, ми будемо говорити про все, щоб бути продуктивним і ефективним. Запрошуємо вас прийняти участь в нашому агрофорумі. Інформацію про агрофорум ви можете знайти під цим відео. Участь аграріїв в агрофорумі безкоштовна. Чекаємо на вас. Оце така інформація по боронуванню. Коментуйте, питайте, будемо в місті радитися і давати відповіді на ваші запитання. Підписуйтесь, якщо ви не підписані на канал Мистецтво поля Сергієнка. Лайки ставте, друзі. Ну, не скупіться через те, що лайків набагато менше, ніж самих переглядів, а лайки дають можливість інформацію піднімати догори і робити її досяжною і до інших аграріїв, а вони також мають бути успішні. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. Слава Україні!